Вітаю! Мене звуть Тетяна. І таке невеличке питання. Чи вийде військо Росії з території України цієї осені? Чи залишить військо Росії територію України цієї осені? Ем, ну, праця, е, праця над цим іде. Е, Йдуть такі е, підготовчі моменти. Ем, Але все ж таки території біля води, вони доставляють Україні, ну, певну цінність. Тобто тут буде все зав'язано на територіях, ну, це або Херсон, там, де от Одеса, Миколаїв, мабуть. Тобто от за ці території восени будуть бої, атаки, розмови. Ось така історія. Дякую.